Всім привіт! Ви на ютуб-каналі магазину KADRIK, і у цьому відео ми затестимо один з наших найпопулярніших наборів. Не перемикайте, буде цікаво! Мова піде про набір «Бери та знімай». Чому він один з найпопулярніших? По-перше, привіт Інстаграм і продажі через сайт та соцмережі. Навіть якщо у вас магазин офлайн, з ними справа піде значно краще. По-друге, бо не потрібно підбирати обладнання. Тут вже все зібрано. Беріть та знімайте. Посилання на набір, звісно, в описі до відео. А по-третє, розміри. Світло дуже компактне. Основа набору та його серцем – спалах Godox A D сто Pro. Дуже легкий та компактний. Зрозуміле керування, контрастний дисплей, який добре читається навіть на сонці. Захист від випадкового вімкнення. Спочатку крутимо колесом, потім вже можемо працювати. Є активне охолодження у вигляді невеликого вентилятора знизу. Корпус майже монолітний і дуже компактний. Має розміри банки коли, а завдяки тому, що працює від акумулятора, можна знімати будь-де. Переходимо до найцікавішого, до того, як знімає. Для цього візьмемо ще стійку NicePhoto, синхронізатор Godox X-Pro C та EasyBox. А ще не завадить додати до комплекту ен ді-фільтр для об'єктиву. Він буде потрібен для зйомки на яскравому сонці з відкритою діафрагмою, але з витримкою до однієї сто шістдесятої секунди або однієї двохсотої. У наборі цього фільтру немає. Ставимо наш спалах під кутом, щоб кадр був красивим та підсвіченим, а не пласким. Експериментуємо з налаштуваннями спалаху. Можна обрати потужність від повної до однієї двохсот п'ятдесяти шостої з кроком нуль цілих одна десята. Можна піти ще далі і додати насадки з магнітним кріпленням. Це додатковий аксесуар, але для творчих фотографів часто дуже потрібний. Експериментуємо з кольором неба. Якщо воно сіре, помаранчевий фільтр допоможе зробити його синішим. Софтбокс EasyBox Godox, який ми пропонуємо в цьому наборі, відносно великий у розкладеному вигляді, але складається так, що можна помістити у невеличку сумочку, в якій він, власне, і продається. Взагалі, весь цей набір може вміститися у рюкзак, свого роду мобільна фотостудія. Про користь від софтбоксу можна розповідати довго. Розсіяне м'яке світло, без різких тіней, а можна просто показати фото без нього та з ним, і тоді все точно стане зрозумілим. Фіксується софтбокс на спалаху за допомогою тримача ес два з байонетом Bones. Навіть нічого не потрібно докуповувати. Взагалі весь цей набір просто створений для того, щоб самому вирішувати, на чому робити світловий акцент. Повного заряду акумулятора вистачає більш ніж на триста максимальних імпульсів спалаху та тисячі кадрів з меншою потужністю. Тому, якщо вам потрібно робити контент, не вагайтеся, тицяйте!